Привіт всім! Сьогодні у нас бій не простий, а золотий. На танку 9 рівня TNH T Vz.51, гілка прокачки ВЗ-55. От, вирішив я прокачати цей топ. Хоч він і вже піднерфлений, але все ж таки це важкий танк і він має певну свою актуальність в рандомі. Особливо враховуючи те, що він має барабан на майже 1000 демеджу. От, і давайте пройдемось по TNH, поки я їду на позицію. Тачка класна. Звісно ж, ну, барабан постраждав у нього від нерфу. Я скатав на барабані один бій, але дві тички по 440, які кадешаться 27 секунд, ну це, м'яко кажучи, так собі, особливо якщо порівнювати, наприклад, з Шкодою Т-56, яка у нас є на 8 рівні. От, тому що там КД швидше, альфа з пострілу більше, і якби, ну, рівень танку нижчий. От, приїжджаю я в таку позицію, мій тімейт їде в більш агресивну позицію. От, і зацілюємо просто перекатку. Виїжджає Е75 каточком, перша наша жертва, даємо тичку. От, і в чому ж суть? Довелось мені цей танк катати на стоковій, ну, точніше, напевно, навіть не на стоковій, тому що вона не стокова, а просто на циклічній гарматі. Тобто це та ж сама гармата, що й у барабана, от, але вона просто кадешиться 11 секунд. От, даємо тут вже третю тичку. І на нашого тімейта, поки я на КД, пікає Ісу, дає йому шот. От, ламаємо Е75 двигун в червоне і бачимо, що вже у вікно стала яга. От просто маркер наводимо, дивимось. Так, і нам зараз цікаво. Оп, у мене виходить пробиття класне, і я пробиваю. В цей час мого тімейта просто підтискають, він переагресував. От. І наскільки я пам'ятаю, це його єдиний damage, який він дав в цьому бою, оцей фраг по Т-32. От, тому, якщо будете прокачувати цю гілку, я рекомендую катати дану тачку на якраз таки циклічній гарматі. КД 11 секунд, альфа 440, пробивання у нас 294, якщо я не помиляюсь. Так, 294, але враховуйте, що це підкалібр, і коли ви будете стріляти на 500 метрів, пробиття буде 256. Швидкість польоту у нас 1217, ББшки я залишаю на якісь СТРВ. От і все. Так.
На цей момент ми вже дали 2600 демеджу, бачимо, що Яга крутиться, крутиться, от, ну, він розуміє, що просто я вже його знищую. І ми бачимо по мінімапі, що 260-й перетягується, так. І тут знову ж таки вже вдруге забій. Я виламую двигун в червоне, Яга відстрілюється, я розумію, що зараз я знову теж відстрілююсь, як ідіот. Оп, тичка від Охо не залітає, чудово, ми без ризику проїхали в кращу позицію, засейвились від 260-го, добрали зараз Ягу, на нас пушить Охо. І в цілому ми спокійно стоїмо, приймаємо і нічого не боїмось, тому що Охо нам нічого не зробить. Даю йому тичечку, вицілюю геніально там пряму, скажімо так, деталь башти. І бачимо, що під'їжджає Т-30, він мене не пробиває. Броня, до речі, у цього танка доволі таки сильна. І, що немало важливо, нам не так давно дали ВЗ-111-6 з коробочок, а башта у нього така сама, як у цього танка. От, тому ВЗ-111-6 теж майте на увазі, хто отримав, покатайте, бо башта там дуже класна. Добиваємо Е75, він там підставив борт. І перейдемо в збережену камеру, ту, яка у мене була в бою. Тут я зараз зацілюю Т-30, в надії, що він на мене все ж таки зараз пікне. Т-30 не дуже пікає, але ми бачимо, що Охо штовхає труп Е75, він дуже сильно хоче вийти на мене. Але я не розумію, на що він зараз штовхає труп, якщо він вже міг просто заїхати за труп і виходить. Ми бачимо, що на нас летить просто голову зломлячи 260-й. Пікає, пікає, пікає. Так, тут я щось не наважився давати тичку. Угу. Даю в Охо. Тим самим я провокую 260-го на те, щоб він вкатував. Він вкатує, ми його починаємо байтить. Просто кайтимо його назад. В мене ніхто не влучає. Чудово, я даю в 260-го, заїжджаю в таймінг наліво і все, я в сейві. На цей момент у нас уже 5200 урона і фул хп. Фул. От, тобто ми зараз можемо... Опа, під'їжджає Вазік. Ми зараз можемо більш агресивно вже відігравати. Вазік добирає фраг, який, в принципі, я і сам міг би розфармити. Знаєш, ВЗ? От, ВЗ їде пушить вперед, я також їду пушить за ним. Тут ми під'їжджаємо, даємо тичку в 260 і вже маємо 6000 демеджу. Бачимо по мінімапі, що на нас їде Ісу. Плюс 260 натискає на Вазіка, я даю йому тичку, він починає тікати і підкатує Ісу. Ісу дає Вазіку, Вазік стає шотним. І я розумію, що оп, і 260 добирає Вазіка. У мене ситуація знову 1 в 2. Так, і що ж робить, що ж робить? Ісу там була з двома позначками. Потна, вона, ви пам'ятаєте, як агресивно виходила на мого тімейта? Ми сейвимося від Ісу, отримуємо від 260-го і відкатуємо назад через всього одну тичку. На цей момент у нас уже 7000 демеджу, 7.
Так, 260 КД. Бачимо це, бачимо, бачимо, так. І нічого не відбувається. Приїжджає контендер, даємо тичку контендеру. 7500 демеджу вже. Фух, чудово. Слухайте, у мене в цьому бою спілкувались уже друзі в Діскорді, я кажу, а ну-ка тихо, а ну-ка тихо, тут тащиться бій. Все, 7900 демеджу. І бій тащиться. І ми бачимо, що у противника на даний момент залишається ще 6000 хелспоінтів. І це потенційно що? Це потенційно міг би бути бій на 10 тисяч. Ой. Міг би бути. Так, а що, не буде? А це вже питання. Забайтив я вас чи не забайтив? Так, дивимось, 260-й вкатує, просто наїжджає на мене спартанець. Спартанець просто наїхав на мене, зломлячи голову, вкатив і просто заблочив мені заїзд. І я тут, блін, ну не можу я ніяк заїхати. Ну, от я намагаюсь трошки підштовхнути його труп, щоб мені було трошки зручніше. І заїжджаю, чудово. Так, тут я бачу, Ісу розвертається на мене, пікать не варіант, тому що отримувати тичку на 750 я вже якби і не хочу, бо я буду шотний. І тоді вже не факт, що я зможу дати демедж, який я собі запланував. Бачу, стоїть задом. Угу, чудово. Так. Що ми маємо? 8800 демеджу. Рахунок 12-1. 3,5 тисячі хп у противника. Тут я розумію, ну блін, ну це точно 10 тисяч в цьому бою. Ну тут має щось неймовірне відбутися, просто щоб я їх не дав. І тут мені канопенер закриває. Так, тут я бачу, що оп, я не можу дати простріл, там ЦЦшка блочить, я відкатую назад. Так, і що, тут буде шот? Так, даю тичку, є 9367. І в цей момент просто розтанув Т-30. Просто він зник. Він щез. Я заряджаю фугас в надії на те, щоб дати максималочку, і даю фугас, і на цьому бій завершується. 9897 демеджу на 9 рівні. Ви розумієте? В переможному бою не довелось нічого тащить. Просто декілька прикольних байтів, перекатів і все. 10 тисяч є майже. Майже 10 тисяч. Ну, майже 10 тисяч, ну, але, ну 10 тисяч. Ну, будемо справедливі. Ну, давайте. Ну, по математиці, якщо округлять, то, ну 10 тисяч. От і все. Так, і давайте перейдемо до результатів цього бою. А от і результати.
Так, за цей бій ми, ну, відповідно, отримали майстра, основного калібра і камікадзе. За те, що вбили цього спартанця на 260-му просто тараном. Тараном. От він нас осідлав, але ми все рівно камікадзе. 24 тисячі досвіду отримав за цей бій. Ну, слухайте, ну просто супер. Звісно, під X5, під X3 додатковим, але 24 тисячі, блін, ну, з такими боями дуже класно прокачуватися. Так, і далі. Командний результат. <laughs> Взводний мій дав всього 188 демеджу і один фраг. Ну, як я і казав, буває таке, трошки не пощастило, переагресував. От. Ісу у них потненький мужичок дав 3241. От, ну там з двома позначками був. Ви бачили, як він агресивно грав? За бій отримали 1970 чистого досвіду, зробили 5 фрагів і реалізація. 26 пострілів зроблено, 26 влучень і 22 пробиття, тобто десь мені не вистачило просто пробиття, щоб пробити. Ось так. Заблокував я бронею 1830 демеджу. ХП у мене іще залишалось, тобто, ну, потенційно я міг би в цьому бою дати би ще щось, якби у мене, точніше, якби у противника залишились танки. От, і навіть з врахуванням того, що я грав на Full Gold, я не вийшов в мінус. А чому? А тому, що я вигідно закупився під час знижок. І рекордний бій по досвіду на цьому танку. І насправді дуже багато досвіду, якщо з врахуванням преміум аккаунту, це той досвід, який у вас відображається в статистиці аккаунту, з врахуванням якраз таки преміум аккаунту, це 2955. Звісно, це не рекорд по аккаунту, але це дуже близько до рекорду по аккаунту. От. Ось такий бій вийшов, дуже класний. Насправді, так, холоднокровно я відкатав його, не було у мене якоїсь такої трясочки, типу, все ок. Але після бою була така ейфорія, знаєте, прикольно. Типу, хотілося просто посидіти в ангарі декілька хвилин, порозглядати результати, просто перевести дух і поїхати вже далі. От. Так. Хочу сказати всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишайте коментарі, як вам взагалі бій. І, звісно ж, якщо ви дивитесь, можливо, без підписки, підписуйтесь обов'язково.